Шановні друзі, об'єднана опозиція «Батьківщина» продовжує свою боротьбу. І сьогодні ми відправляємо в регіони мобільні агітаційні бригади. Адміністрація президента, безпосередньо президент Янукович і його оточення оголосили нам війну. Вони блокують нашу можливість виступати на телебаченні. Сьогодні вони пробують знищити, мабуть, останній всеукраїнський телевізійний канал TVI, в якому проходять розмови в прямому ефірі не за сценаріями, які пишуться в адміністрації президента. Вони руйнують і не дають нам розміщувати зовнішню рекламу в регіонах. Вони пробують блокувати роботу наших наметів. Вони пробують залякувати людей, які нас підтримують. Але ж Україну вже не можна залякати. Сотні тисяч підписів щодо позову до Януковича, які ми передали до суду, це є свідчення того, що люди перестають боятись. І об'єднана опозиція «Батьківщина» – одна із небагатьох політичних сил в Україні, яка може дивитись в очі нашим громадянам, яка не ухиляється від прямих, простих розмов прямо на вулицях, яка готова нести правду людям. Саме правду ми несемо нашим громадянам, тому що саме в правді наша сила. І сьогодні ми для того, щоб перенести центр агітації з папірців, які розвішуються на білбордах, саме на пряму розмову з людьми і саме посилення цього напрямку ми відправляємо мобільні агітаційні бригади, які проїдуться по всій Україні. Не буде жодного регіону, жодної області, де не будуть працювати наші мобільні агітаційні бригади. Разом з нашими спікерами, разом з нашими потужними агітаторами. І команда, яка об'єдналась в «Батьківщині», є сьогодні найбільш потужною, найбільш сильною в Україні. Нам є що сказати, і ми переконані, що Україна підтримує саме демократію, саме європейський шлях, який ми пропонуємо. Вона підтримує тих патріотів, які не стали на коліна перед цією злочинною зграєю. Ми впевнені в нашій перемозі. Шановні друзі, наш лідер Юлія Тимошенко, Юрій Луценко, вони знаходяться зараз за ґратами. Але в цьому масштабному турі вони будуть разом з нами. Разом з нами будуть битись їхні серця. І українці від нас почують і їхнє слово.
А зараз ми розпочинаємо наш масштабний тур за правду, за волю, за Батьківщину. І я прошу мобільні агітаційні бригади зайняти свої місця по машинам.